Хочу сообщить о факте жестокого обращения с животными. У нас два лебедя, которым обрезали крылья, и мы хотели бы, чтобы приехала полиция.
За допомогою до правоохоронців звернулися одеські зоозахисники. В місцевому парку лебедям підрізали пір'я на крилах. Стан птахів однією з перших помітила Олена.
Дня 4 назад я гуляла утром с собакой, и сидели лебеди, и на лапках, на фалангах была кровь. И на камнях чуть-чуть кровь была. Сидят они неделю, появились они где-то месяц назад. Здесь сначала одна пара, потом вторая пара лебедей. Вот, и жестко им обрезали крылышки.
Підрізали птахам крила незаконно та необережно, наголошує зоозахисник Олександр Тітарчук.
Так абсолютно ніхто не підрізає крила, оскільки навіть якщо це була б домашня птиця, то вони підрізаються не так топорно. Видно, що це робила якась некваліфікована особа. Це по-перше.
Подрезают.
По-друге, це птиця дика. Вона не може бути вилучена із стану свого середовища природного. А підрізання крил – це є вже порушенням порядку вилучення птахів із дикого середовища. Окрім того, так як її підрізали отак от крила, пір'я, вона не може зараз літати і постійно буде знаходитися на воді або на цьому камені.
Такої ж думки і зоозахисниця Олександра Гарбар.
Вот такое вот обрезание крыльев в целом недопустимо. Птицы обрезают всего одно крыло, маховые подперья вот эти вот, их срезают очень аккуратно, это вообще не должно быть даже видно. А это варварский метод, это делал не специалист, это делал мясник. Птицы могут остаться навсегда инвалидами. Если они зацепили фаланги, то птица больше не сможет никогда летать.
Сумнівається у правильності вчинених дій і директор Одеського зоопарку Ігор Біляков.
Судячи з цього фото, там було видно, що пір'я підрізані неправильно. І, ну, мабуть, людина, яка підрізала, вона далека від цього. Я думаю, що це було підрізане пір'я для того, щоб ну, просто лебеді не полетіли. Але зазвичай в нормі підрізають не так багато, і підрізають зазвичай на одному крилі. Цього достатньо, щоб птиця не полетіла.
За заключенням орнітологів, в одного з птахів відкритий перелом крила. Зоозахисники написали заяву у поліцію. Ми звернулися за коментарем до міської ради, щоб зрозуміти, хто та навіщо підрізав лебедям крила. Відповідь обіцяли надати найближчим часом. Влада Матвійчук, Євген Войтенко, Суспільне новини, Одеса.